Вітаю, шановні друзі, підписники мого каналу. Я Husariev Yurii, і ви на каналі Гусарєва Юрія. Хочу повідомити в цьому відео, що закон про особисту інформацію не скасован. Конституція скасована, так як я зрозумів, а закон про лічну інформацію ні. Так що вам вирішувати, кому надавати лічну інформацію, кому ні. Коли ви мене страхуєтесь, надаєте лічну інформацію, я її не маю права використовувати в інших цілях. І я її не використовую. Я сразу її удаляю практически моментально. Так що, якщо ви питаєте зробити мені страховку, то вам треба буде надавати нові заново документи. Паспорт, код і все, що там нужно буде в переписці. І ніхто не може її користуватися согласно без вашої згоди цією інформацією. В цьому році, скоріш за все, страхування буде ліцензировано, бо я в начале року став проходити якісь странні тести по фінмоніторингу, по захисту персональних даних і куча всього там було різних питань. Це неспроста так, наверное, агентов к чемусь готовят. Но в то же время в тестах сказано, что перевіряй інформацію, но ею користуватися нельзя. Ну, в особистих целях, только для виписання договорів. Я думаю, так ця інформація касается так же само и всех других структур. Без вашей згоди никто не имеет права использовать вашу информацию. Вот что у меня было сегодня на думці. Прошу підказати мені нову тему по страхуванню, які питання вас по моїй роботі цікавлять. Я їх прочитаю.
І, може бути, з'явиться бажання на них відповісти. Я не даю слова, що я буду відповідати на всі ваші питання, но якщо возникне таке бажання, і у мене буде на це відповідь, я з вами поделюсь. Но походу, чи з марта, чи з цього року некоторая деятельность будет лицензирована. Недостатньо будет кведа на страхову діяльність і якісь підготовки. А ще будуть ліцензії. Я це так підозрюю. Но це не точно. Но многовероятно. Подивимось. І поэтому я записав це відео, щоб потім не гадати, думав я про це, буде так чи ні. Но закон про лічну інформацію ніхто не відміняв. Вам рішати, кому надавати цю інформацію, кому ні. Всім добра. Дякую.